Польські фермери блокують кордон з Україною і не лише нею. Вже кілька місяців транспортування збіжжя до Європи транзитом через Польщу уповільнилось, утім є й інші шляхи. Зокрема, пожвавився експорт, скажімо так, традиційним шляхом – це морем. Шукають інші альтернативи доставок. Детальніше про експорт в умовах сусідської блокади розкаже Анна Брикова.
І так триває вже кілька місяців. Тисячі українських вантажівок у простої, виснажені водії і хоча й поодинокі, але геть аморальні провокації. Прогнозовано, експорт тим шляхом зменшився.
Український експорт, який йде транзитом через Польщу, зменшився в 3 рази порівняно з 2022 роком. У пікові місяці 22-го ми експортували близько мільйона тонн аграрної продукції. Зараз тим самим шляхом ми експортуємо десь 350-370 тисяч тонн. Олександр Кубраков, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури.
І найбільше від цього потерпають ті виробники, для яких цей маршрут був найбільш вигідним для транзиту в Європу.
Які межують на цих кордонах з Європейським Союзом і, відповідно, налаштували свою роботу транзитом через Польщу. Бізнес почав використовувати інші напрямки руху, в тому напрямку до Словаччини, Угорщини, Румунії, залізницею, ну і багато хто переключився безпосередньо на море.
Яке до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і було основним логістичним шляхом торгівлі. Нині ситуація повертається. До прикладу, 87% українського агропродовольства експортується морським шляхом з портів Великої Одеси та Дунаю, близько 10% залізницею і близько 2% автотранспортом, наводить Мінагро.
Абсолютна більшість, 70% – це експорт з портів Великої Одеси, решта 17% – це Дунай. Такі об'єми експорту з портів Великої Одеси вдалося завдяки військовим та міжнародній підтримці.
І вже у лютому вантажообіг з портів Великої Одеси став рекордним за час Великої війни – 8 мільйонів тонн, з яких 5,2 – продукція українських аграріїв.
Традиційно це десь 60-65% агропродукції тощо, 35% металургія, імпорт добрив, а також інші товари, але не товари високої доданої вартості, якщо говоримо про експорт. І не те, що може перевозитися в контейнерах, якщо йдеться про імпорт. Юрій Васьков, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури.
Загалом же за 7 місяців роботи українського коридору вдалося експортувати близько 30 тонн вантажів у щонайменше 38 країн, задіяли ж більше тисячі суден.
Ми на сьогоднішній момент практично зрівнилися по експорту через Чорне море по обсягах, які були в нас в 2021 році. З'явилося більше обсяг в Європу, але наші традиційні ринки, як були, так і лишилися. Північ Африки, Південно-Східна Азія, Близький Схід, В Китай трошки менше, в Європу трошки більше.
Найбільше Україна експортує саме сировину, відзначають експерти. Загалом, за даними Державної митної служби, обсяг експорту у 2023 році становив 36,2 мільярди доларів, тоді як імпорт майже вдвічі більше. Найбільше експортували у Польщу, попри регулярні протести тамтешніх аграріїв, Румунію, Китай, Туреччину, Німеччину, Іспанію. І на тлі проблем з транзитом через Польщу зараз Україна шукає інші варіанти поставок у Європу.
Прораховує різні варіанти відправки Дунаєм. Це може бути як відправка Дунаєм всередину Європейського Союзу і контейнерів різних розмірів та рефрижераторів. Також розглядається варіант відправки вантажних автомобілів паромним методом.
Йдеться про ймовірні три лінії для баржевих караванів в Румунію та Німеччину, у румунські Констанцу і Галац, а також німецьке місто Регенсбург. Паралельно працюють і над вирішенням питання польської блокади кордону. Вже 28 березня у Варшаві має відбутися зустріч на рівні урядів України та Польщі. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.